Вітаю, друзі! Сьогодні Міжнародний день захисту прав дитини. Сьогодні особливий день, і нам хочеться особливу теплоту і любов приділити нашим діткам. І перш за все, я хочу подякувати батькам, керівникам організацій, які працюють з дітьми. Особливо важливо це сьогодні, і ми це добре розуміємо, у час нашої жорстокої війни. Бо вкрадене дитинство і вкрадені мрії, зруйновані надії, але зато вони сильні. Сильні, бо є воля до життя, ціна життя, ціна свободи вимірюється їхнім серцем і їхньою душею. Я також дуже багато уваги приділяю роботі із громадськими об'єднаннями, громадськими організаціями, які займаються програмами з дітьми, соціальними програмами з дітьми і з батьками. І мені хочеться згадати, що 30 років тому, а це було 30 років тому, коли започаткувався великий фестиваль «Повір у себе». Це був фестиваль для діток з вадами. І ми бачили, які вони талановиті, які вони чудові, як вони розквітали, коли доторкалися до мистецтва. Навіть потім, коли я стала міністром культури, я також запропонувала державну програму «Майбутнє через мистецтво». І мені приємно спостерігати, що сьогодні вже багато дорослих, тоді вони були дітками, а сьогодні дорослі, вони знаходять щастя і радість у праці через мистецтво. Також приємно дуже згадати фестиваль, я хочу просто вам про них нагадати. Фестиваль, який називається «Усі ми діти твої Україно». Він більше 16 років проходить у Молодій гвардії, на базі Молодої гвардії, коли збираються дитячі мистецькі колективи різних жанрів, різних профілів, і колективи, і окремі виконавці. І ці дітки показували надзвичайно талановиті свої риси характеру. І ці фестивалі «Повір у себе» і фестиваль «Усі ми діти твою Україну», вони проходили завжди під патронатом першої леді. Зараз ми дуже багато маємо різноманітних програм. Ви можете побачити нашу роботу на нашій Фейсбук-сторінці Міжнародного жіночого руху за сімейні цінності. Дуже багато цікавих і різноманітних програм. І також я хочу подякувати всім меценатам Союзу Українок Америки. Хочу подякувати Марині Ектон, знаменита українка в Сполучених Штатах Америки, статусна українка, яка своїм серцем вболіває за все, що відбувається в Україні, і намагається найбільше своїх гуманітарних програм спрямувати на захист прав дитини, на реалізацію їхніх талантів. Отже, вітаємо всіх наших юних талантів, наших діток, наших найкращих, наших найталановитіших, найгарніших, наймудріших, найсильніших, діток України.